Розробники запостили наступний запис у щоденнику, це вже запис номер 7, і я хочу вас з ним познайомити. Звісно, якщо вас цікавить перше джерело, посилання на нього залишу в описі. Отож, в цьому відео ми розберемо нову систему, яку розробники додали до Civilization 7, систему Legends and Mementos. Що це таке, чому воно важливо для всієї серії Цивілізація і як сама вона змінить ваші ігрові сесії, давайте дізнаватися разом. Система Legends – це новий рівень так званої мета-прогресії. <laughs> До чого тут Цукерберг, правда? Її головна мета – відслідковувати ваш прогрес і нагороджувати за досягнення не лише в одній кампанії, а й протягом усіх ігрових сесій. Це справжній подарунок для тих, хто любить довгостроково планувати та експериментувати в грі. Для декого це може стати мотиваційною штукою, наприклад, запустити ще одну катку, щоб зіграти, а хтось навіть уваги на це не буде звертати. У людей, для яких закриття всіх очівок у грі є прям дуже важливою штукою, це стане непоганим таким доповненням. Я особисто люблю якісь очівочки повиконувати чи челенджі. Місцями з челенджем грати цікавіше, ніж без нього, особливо в гру, яку ти вже до дір награв. Ми деколи від нудьги в самій грі шукаємо мету, щоб продовжувати. Ось, до прикладу, останній челендж в шостій цивілізації, де я збирав мільйон золота, і як тільки я його зібрав, ще пару ходів прийшлось попаритись за перемогою і все. Гра пройшла цікавіше, ніж середньостатистична катка, де після 150-го ходу в середньому все стає очевидним і просто проклікування йде до перемоги. Або більше, якби не записування для Ютубу, більшість каток так би і закінчувались на 150-му ході, з якого вже стає все зрозуміло і прям взагалі ніякого бажання продовжувати немає це клікати ще плюс 50 ходів, плюс-мінус, щоб досягти конкретної перемоги. Так би закривалася і відкривалася би нова катка. Або ви коли-небудь стикалися з відчуттям, що ваші зусилля в довгих кампаніях цивілізації іноді лишаються недооціненними. До прикладу, катка була прям епічна, і війни, і конкуренція за територію, за туристів, релігії, баталії, космічна гонка, де буквально всі один за одним запускають проекти, де шпигунами стараються знищити якомога більше оцих космопортів і оце все. І тут оп, хтось випадково виграє дипломатією. І прям, ну да, хтось переміг, але оце відчуття, що ніби щось не вистачає після такої гри, прям дуже гнітюче.
Легенди, як нам обіцяють, вирішують цю проблему. Розробники поставили три основні цілі. Зробити програші цікавими, прям назвали це по-дурацькому, але по факту навіть невдалий сценарій може стати корисним, якщо ви отримаєте нагороди за свої досягнення в самому цьому сценарії, тобто ви там виконали якісь очівки, програли катку, але оці бонуси вам зарахувалися. Друге – стимулювати закінчення гри. Більше нагород наприкінці гри означає більше мотивації завершити саму кампанію. Ну і по факту це означає, що ми не будемо затягувати в одних катках, ми будемо якомога швидше намагатись закінчити одну катку, щоб розпочати іншу, щоб дістати все більше і більше нагород. Тут, допустимо, все по ділу звучить логічно. Ну і третє – заохочувати до експериментів. Різноманіття шляхів і можливостей стане вашою нагородою за вихід із зони комфорту. Тут мається на увазі, що будуть стимулювати нас грати одними і тими ж самими, до прикладу, цивілізаціями, але в різні там, типи перемог, щоб отримати якомога більше бонусів. Система Legends, ну чи фіча Legends, складається з двох ключових елементів. Це шляхи Path і випробування Challenges. Шляхи бувають двох типів. Базовий шлях Foundation Path. Прогрес у грі за будь-якого лідера, максимум до 50 рівня тут можна буде дійти. На скріншоті бачимо, що ми будемо отримувати за виконання цих челенджів. Кастомні кольори, кастомізація якихось там баджиків, але от наступне плюс 400 золота за поселення, якого ми будемо повертати мирною справою, що? Плюс 200 золота на старті ери, що виглядає прям що? Досить цікаво насправді, і так далі, думаю, в такому ж самому дусі. Ну, зараз виглядає досить цікаво. Тепер до наступного. Шляхи лідерів, Leader Path. Індивідуальний прогрес за кожного лідера. І тут можна максимум не до 50, а вже до 10. Тут теж свої винагороди, але вже прив'язані до лідера, прив'язка оця йде. Більше науки, більше впливу, більше їжі і так далі. Все виглядає досить смачно, якщо чесно. Прогрес відстежується через виконання випробувань, які можна знайти у спеціальній вкладці Challengers. Ось вона так виглядає. Ну, виконали завдання, ось вам новий рівень і нагорода. І от якщо придивитись, одне слово челенджі, а насправді просто ігрові моменти, де тут треба щось зробити, там кудись дойти, і все, завдання пройдено, XP додано до героя. Звісно, як і Із любими челенджами будуть якісь зашкварні, такі от типу як вихиляти одним духовником 6 юнітів одночасно, але без цього теж було би не цікаво, правда? За виконання Legends ми краєм ока вже побачили якісь бонусики, які нам будуть даватись. Тепер якраз про ці бонуси й поговоримо. Вони поділені на дві категорії: косметичні елементи, ви можете налаштувати свій ігровий профіль, додати значки, банери, титули, а також змінювати там рамки, кольора. Це понятно, це дуже цікаво, особисто для мене це точно ні, але комусь може стати це прям інтересним. А саме цікаве це мементи, мементос. Це особливі екіпіровки, які дають унікальні бонуси вашому лідеру. Наприклад, одна дає +1 економічний атрибут на старті, прям уже вау. Ліхтар Гарріет Табмен, боже, як же ж воно її важко вимовити, дає мігрантів за успішні шпигунські місії. Правда, що таке мігранти? Ну, тут я вам не скажу, але <laughs> звучить все рівно круто. Плюс одне додаткове щось за просто якісь от вставили і маємо. Меч Бреннуса дає золото за кожне повернуте поселення в мирній угоді. Ну, напевно, це оце якраз 400 золота оті. Моменти можна комбінувати, створюючи непередбачувані стратегії. Тобто нам от зараз показують, що є два слоти, ну і один з них там в бонусах можна додати. Тобто ми спочатку, мабуть, матимемо один слот, потім бонус якийсь пройдемо, будемо вже мати можливість два ставити. І ми, заповнюючи їх, отримуємо бонуси на лідера. І виглядає так, що кожен лідер матиме свої окремі слоти, а бонуси деякі будуть спільні на аккаунт, а деякі прив'язані до якихось конкретних лідерів, так як тільки за них, я так розумію, можна буде їх отримати і тільки в їхній слот їх поставити. Отримувати додаткову їжу, чи науку, чи золото, ну це прям круто, правда? Та будь-який ресурс це прикольно отримати, якщо він задурно отримується, просто через що ви щось там в попередній катці виконали, і тут просто зараз можете вже собі поставити. І головне, це не виглядає якоюсь імбою, напевно, просто легкі, невеличкі бонусики, які приємні на старті, можливо, і впродовж всієї гри, там як з додатковими якимись юнітами або з поверненням додаткове золото, отримання за віддали щось і отримали плюс 400 замість нічого. Ну, круто ж, ні? Тепер це важливо зрозуміти для всіх, хто вже приготував пальчики, щоб жорстко засрати цю фічу в коментах. Legends – це не Battle Pass і тут немає донату. Ви не зможете купити прогрес чи бонуси за реальні гроші. Всі нагороди отримуються виключно через гру, ніякого FOMO, чи обмежених за часом викликів. Грайте у своєму темпі і так чи інакше будете отримувати ці бонуси. Не переживайте, я теж не одразу зрозумів, що таке FOMO. <laughs> Та що там, я навіть мусив погуглити трохи, щоб розібратися. Отож, FOMO означає Fear of Missing Out, що перекладається як страх щось пропустити. Це поняття часто використовується у контексті ігор або соціальних мереж, коли розробники створюють там тимчасові якісь там події, нагороди або контент, який буде доступний лише от протягом цього часу і більше ніколи. І тоді прямо зі шкіри треба вилізти, щоб виконати це до 8 години ранку, інакше воно пропаде, бо ти цілий день прохлопав, а попередній день взагалі не мав часу, і зараз сидиш вночі, щоб тільки отримати там якусь очівку чи якийсь мечик. Ну, ви зрозуміли, я думаю, про що йдеться. Розробники цією системою добиваються зовсім іншого ефекту, щоб не було це так, як там, щоб це було доповненням, а не напрягом. А перед висновком хочу подякувати всім небайдужим за спонсорську підтримку на Ютубі, а також донати на Монобанку. Це мотивує не зупинятися, бо будьмо чесними, коли я починав, вистачило одного ентузіазму і кружки кави умовно. Але на ентузіазмі далеко не заїдеш, тому ще раз велике, величезне дякую всім небайдужим. А далі ми всі дорослі знаємо, як це має працювати. Лайк, підписка, коментар. Багато хто розчарувався в грі і навіть мене називає зрадником за те, що я продовжую розповідати про цю гру, але в мене є свій шлях. Я хочу вплинути на цю гру, а для цього потрібно набрати вагу в своєму голосі, щоб щось змінити, щоб тебе почули, грубо кажучи. Закритись від світу – це, звичайно, теж варіант, і я вас не засуджую, але думаю, мають закриватися ті, хто на болотах, а на нас чекає інше майбутнє. Отже, Legends and Mementos. Зі слів розробників, це справжній революційний крок для Civilization 7. Ваша унікальна історія, нагороди за кожну гру, навіть програш, усе це тепер частина великої пригоди. І насправді, коли ми вже розібрались, це виглядає досить прикольною штукою. Я б збрехав, якби сказав, що це мені не подобається. Додаткова мотивація в самих іграх, бонуси від того, що ти щось там виконав, а не просто десь один раз вискочила очівка в стімі і на тому крапка. А похвалитись перед друзями: гля, в мене вже 23 рівень, а ти ще там на 12-му сидиш, та?
Ну і враховуючи бонуси, тепер і суперницькі карти з друзями будуть цікавішими, бо під час них можна вихвалятись своїми <laughs> великими бонусами з мементосів. Ну, це прям класна штука, мені таке точно заходить, без жартів. Бонуси не виглядають катастрофічними, челенджі не виглядають неймовірними, просто граєш і отримуєш, тому, думаю, це точно не поламає гру, і якщо вам буде западло з цим розбиратись, ви не будете від цього страждати абсолютно ніяк. Зате ті, хто люблять челенджі і очівки, прям 100% кайфануть. Всі свої незгоди з моїм висновком по цій фічі прошу занотувати в коментах, все прочитаю, де потрібно продискутуємо. А на цьому дякую, що додивились. Слава Україні і переключайтесь до наступних моїх відео.